Вітаю тебе, о найвідоміший учителю, потребую допомоги.
Слухаю уважно.
Їхав я трамваєм і там таке хотів втрутитись, і хтось вирвав мені сторінку з чарівними словами. Якраз про поведінку в транспорті.
Ай-яй-яй, ми з тобою ніби швидка допомога. Повторюй за мною. Я в март, еді, вопет.
Я в март, еді, вопет. Аж не віриться, що одні і ті ж діти можуть так по-різному себе вести. Дякую тобі, о ясночолий вчителю.
Немає за що, бо для цього і є на світі чарівники, такі як ми з тобою.